Все-таки повторюю питання про те, що питають у вас журналісти інших країн і що ви відповідаєте.
Дивіться, хто 100% був? Естонці були, литовці були, Азербайджан, Ізраїль, Німеччина була. А сьогодні ввечері буду давати інтерв'ю Сполученим Штатам. Да, цікавиться.
І оце, друзі, у всіх країнах цих, принаймні коментар Борислава Берези є.
Що це відбувається?
Що це відбувається? Що ви говорите?
Ну, я пояснюю, що...
Самий демократичний справедливий суд в світі, початок диктатури, що це?
Дивіться, ну, кажу відверто, я кажу більш дипломатично, ніж я розповідаю по українському телебаченню, тому що треба розуміти, що мої слова можуть потім використовуватися росіянами для дискредитації країни. Тому я пояснюю, що це фактично намагання політичних переслідувань Порошенка через персональне його несприйняття паном Зеленським. Пояснюю по пунктах, це прокурор, як завжди, це все, всі все розуміють. Пояснюю, як це відбувається. Пояснюю, цитуючи підозру, перший варіант, який з'явився, ще не редактований. І пояснюю, що головне в тому історії, що питання, що за Порошенка вийшли люди. Я це бачив особисто, я приїжджав, дивився. А чи вийдуть люди за Зеленського? Коли мене запитують, а що можна пред'явити, наприклад, Зеленському? Я говорю, із останнього, наприклад, це допуск до держтаємниці людини, яка не має допуску від допущення до держтаємниці людини, яка не має доступу від Служби безпеки України. Це про Марію Левченко, яка відомо була, працювала в час, була присутня на засіданнях, де була держтаємниця.
Угу.
Вона працювала. Це карний злочин, і він буде за це відповідати. Оце я розумію. А коли намагаються приписати в держзраду там, де її немає, ну, таке собі.
Сьогодні до суду Петра Порошенка приїхав підтримати Штефан Фюле. Це колишній єврокомісар, чеський політик, єврокомісар з питань розширення і добросусідства. У 2014 році він закінчив цей етап своєї політичної кар'єри і востаннє був в Україні на саміті в Ялті, саміт ЄС, коли Янукович востаннє відбивався від пропозиції підписати.
Гарні часи. Але Ялта була ще нашою.
Ялта була під контролем, наша Ялта.
Під контролем. Нашим контролем.
От. І от знаєте, якісь такі історичні паралелі зараз з'являються. Знову Штефан Фюле приїхав в Україну, але вже підтримати Порошенка. Наскільки потужною може бути підтримка п'ятого президента європейськими політиками, навіть якщо вони і колишні, але вони все одно знакові персони в Європі?
Дивіться, питання в тому, що підтримка в нього є, я це бачу. Питання в іншому. Коли підтримка такого рівня, то ми кажемо про те, що На Заході почнуть казати рано чи пізно, що дивіться, в Україні знов починаються переслідування, в Україні знов опозицію переслідують. А це приведе рано чи пізно до якихось рухів з боку Європи проти уряду країни. І головне в той історії, щоб нам не почали розповідати, що, знаєте, ну от Зеленський напортачив, а, наприклад, ми призупиняємо безвіз і ще щось.
Угу.
Таке може бути, тому що карають саме уряд, і щоб люди зрозуміли, що відбувається. Я би хотів би про інше сказати, що коли я читаю, що, наприклад, Бернар Леві, Анрі Леві каже про те, що це нагадує йому охоту на відьом, полювання на відьом, то мені дуже неприємно, тому що зараз весь світ розбудовує майбутнє своїх країн, а ми і далі боремося з минулими примарами, які повертаються і не хочуть піти з України. Кожного разу ми бачимо це знов і знов. І я би хотів би, щоб люди це розуміли, тому що всі кажуть, а, цікаве, шоу. Ні-ні, не шоу. Бо зараз це відбувається з Порошенко. Завтра, ще раз кажу, з кимось іншим на нижчому рівні. І ніхто не буде захищати людину. То саме тому я казав і кажу, що треба реформувати суддівську систему. Бо саме ця система не реформована може доганяти і буде доганяти Зеленського.
А от
А йому було б краще, щоб його судили все ж таки реформовані судді.
Генеральний прокурор Ірина Венедіктова заявляє, що буде оскаржувати Генеральна прокуратура буде оскаржувати запобіжний захід. Вкрай не подобається їм рішення судді Печерського суду, прям катастрофічно.
Погоджуюсь, дуже гарно. Може, вона ще й підпише підозру все ж таки.
Угу, не знаю.
Давайте почнемо з цього.
Може, не буде брати одноденну відпустку, так, і підписати.
Вдвічі. Кожного разу, як підпис або запрошення до суду, або підозра, кожного разу вона йде в відпустку. Дивовижна історія. Я впевнений, що коли буде звернення до суду, от давайте подивимось, правий я чи ні. Вона не підпише це звернення, буде підписувати хтось інший.
Угу. Там ще пан Подоляк прокоментував, але мені здається, що це темник Банкової, тому що я вже не вперше читаю, що це рішення жорстко закріплює конкретний процесуальний статус пана Порошенка. Розумієте, о, да, як можна повернути ситуацію.
Я сьогодні читав позитивних блогерів Банкової, з деякими сперечався, мені все подобається. Знаєте, от, я їм пояснюю, хлопці, я не за Зеленського, я не за Порошенка, я за верховенство права в країні. Тому коли ви починаєте розповідати заздалегідь, що Порошенко одягли браслет, а йому не одягли, то я розумію, що ви одночасно отримали темники, де вже хтось написав, що це буде. Вони розраховували, що буде браслет. І вони це пропагандують. Те, що каже Подоляк, ну що я можу сказати? Він відпрацьовує свою зарплатню, а Арестович пішов, більше нема кому повторювати. Лещенко зараз відпочиває за кордоном, тому пан Подоляк відпрацьовує за всіх. Мої співчуття йому.
Угу.
Важка ця робота – тягнути з болота бегемота самотужки.
Сьогодні держсекретар Блінкен був в Україні, полетів далі у своїм турне дипломатичне по Європі.
Так.
І візит важливий, тому що я пам'ятаю, раніше візит держсекретаря – це чотиримісячна підготовка, якщо не півроку, це погодження позицій, це дипломатичні дзвінки однієї сторони іншій.
А тут спонтанно.
А тут мало того, що секретний візит керівника ЦРУ, держсекретар просто так залітає на 4 години в Україну. Очевидно, що ситуація з переговорами щодо агресивних намірів Росії якось закручується дуже сильно. Ми дізнаємося насправді, про що говорили за зачиненими дверима, чи ми будемо цитувати дипломатичні оці брифінгові звіти і розмірковувати так, да.
І де нема нічого. Дивіться, ні, вам ніхто не скаже, що відбувається, тому що дипломатія, вона проходить дійсно за зачиненими дверима. І те, що там відбувається, знає декілька людей. Хоча, знаючи, як працює Офіс президента і розуміючи, скільки там дирок інформаційних, рано чи пізно ми можемо дізнатися, як було вже неодноразово, коли інформація спливала. Саме тому може бутися, але я впевнений в іншому. Зеленському пояснюють, що відбувається, що він повинен робити як президент, і також це сигнал для світу, що Сполучені Штати підтримують Україну, і Україна буде мати не тільки підтримку моральну, політичну, але і санкційну в разі нападу Росії, продовження нападу Росії на Україну.
Угу.
Дивіться, ми кажемо про що? Нас не будуть захищати військові Сполучених Штатів, нас не будуть захищати військові Німеччини чи Естонії. Ми повинні захищати себе самі. Я це розумію. Але в нас є потужна, міцна армія, яка пройшла горнило війни. З 2014 року хлопці навчилися знищувати русню, закопувати і шинкувати її в будь-яких варіантах. Більше того, в нас є потужні військові. А десантуру Миргородський очолює зараз, сухопутні війська, Залужний. Це люди, які прийшли в війну з самого початку. В нас є люди, які прийшли з 79-ї, 80-ї, 25-ї, 95-ї. Це все бригади, які зараз гордість України. У нас є більше 300 тисяч людей, які пройшли війну в лавах Збройних сил України. Є ті, хто були в добробатах. Вони всі вміють знищувати нападників і доводити, що Україна може бути під захистом. Саме тому, що я можу сказати, для Росії це не найкращий варіант. Ну да, вони можуть на нас напасти, вони будуть нас вбивати, вони можуть це робити, бомбити нас. Але Знищувати їх ми вміємо і пам'ятаємо, як це робити. Більше того, ми гарантовано в разі нападу на Україну перенесемо війну на територію Росії. І тоді війна прийде в Петербург, в Москву, Тверь, Омск, Єкатеринбург, Рязань, Калугу, Вороніж. Но треба ж, щоб постучалася війна не тільки в наші домівки. І повірте, це дуже не сподобається. А от в цьому випадку я впевнений, що в нас буде ще й зброя, яку ми отримуємо для того, щоб захищати Україну в будь-якому варіанті. Тому, коли Путін хоче нападати, він теж про це розуміє. І коли він бачить візит Блінкена до України, він розуміє, що обговорюються різні сценарії. І в разі партизанської війни ніхто не буде про це казати, Україна буде отримувати в забезпечення. Ні. Але отримувати ми будемо всю ту зброю, яка буде допомагати нам знищувати окупантів.